Позиції чули стрілкотню? Туди щось відправляє? Вампір плюс.
Сьогодні противник рухався трьома групами по чотири військовослужбовця. Піхота вчасно зреагувала, помітили. Далі комплекс, артилерія, вампіри, F P V-дрони, скидачі. Зараз противника знищуємо, противник успіху не мав. Противник намагається малими групами просуватися, проривати нашу лінію оборони. В нього це не вдається, постійні зустрічні бої накопичуються в різних місцях і наносимо вогневе ураження, постійні контакти з противником біля позицій. Противник несе дуже великі втрати, його дуже багато, йде не одним маршрутом, йде, вибирає маршрути декілька, п'ять-шість маршрутів, наступає великим фронтом, плюс залучає техніку, а саме мотоцикли. Станом на зараз противника зупиняємо і наносимо йому максимального вогневого ураження.
Скажіть, що вони розвідку проводили, що поки вісімдесят другий працювати не може.
На Донецькому напрямку так звані тут м'ясні штурми, їх реально, ну, дуже, дуже багато, переважаючи сили кількості особового складу. Наприклад, працювали на попередньому напрямку, на Курському напрямку. Там якби вони зупинялися, давали там передих, перекур, а от е, на Донецькому напрямку немає. Вони і, і, і вдень, і вночі лізуть, гинуть, команда їм вперед, не зупиняться, через мати, через крики, трьохсоті, але все одно повзуть, лізуть. Передиху немає, єдине там, що коли вражаємо вже там ту чи іншу ділянку місцевості, то там трошки є перекур, але вони знову там через деякий час починають з іншого напрямку лізти. Піхота дуже велику роль відіграє, бо як тільки піхота вражає противника, противник розуміє, що там хтось сидить, вони вже шукають ту чи іншу лазейку. Тому, ну, без піхоти ну, ніяк. Це такий стержень, кремінь, який повинен е, стояти на землі, тримати ту чи іншу ділянку, е, виявляти, знищувати. Ну, а артилерія, дрони – це вже як допоміжні засоби. Ну, безпосередньо е, пілоти аеророзвідки ведуть спостереження, в кожного з них є свій сектор. Помічають противника, відразу передають це на чергового Б П С. І далі пішла цепна реакція. Далі включається артилерист, включається командир роти, який безпосередньо керує той чи іншою позицією, попереджає піхоту. Ну, це комплекс. І далі от, от з цього пілота починаючи, починається розтягуватися павутинка. Далі я це контролюю, направляю в правильному руслі, контролюю, щоб противник був знищений. Якщо я бачу, що своїми засобами батальйону я не справляюся, то звертаюся до вищого керівництва про допомогу там артилерії крупного калібру.